Отже, у нас жовтень, 26 число. Що ми бачимо? Бачимо, що від сонечка ми отримуємо 4,1, практично 4,2, а споживаємо 3,97. Так, воно трішечки змінюється, то відбувається заряд батареї, то розряд, плаває туди-сюди. І ще отримуємо від одної сонячної панельки 370 Вт. Значить, працює обігрів у вітальні, а також працює в спальні наверху. Ще є у мене ось така масляна батарея. Вмикаю її, щоб максимально навантажити. І відповідно ось бачимо. Бачимо генерування 4,2, споживання 3,96. І якщо буде заряджена акумуляторна батарея, увімкнеться ось ця дуєчка. Але думаю, що не буде вмикатися, так як все ж таки сонечко не дає зайвої електроенергії. Все одно споживання майже 4 і генерування теж 4, а ще треба відняти мінус в районі 200 Вт на перетворення власне самого інвертора. Також можемо побачити, що зараз практично південь. Чуть-чуть тінь є. Скоро її не буде. Ну і відповідно зараз і максимальна потужність від сонечка отримується. Отже, ось ця панелька нам допомагає, 370 Вт генерує, але можемо помітити, що є ось така темна полоса. Я думаю, якщо б її не було, то було б ще плюс хоча б 50 Вт. Ну, але звісно, що це неможливо, так як ось тут проходить лінія, тому вона і створює тінь. І сонячні панельки на сонечку. Сьогодні у нас на вулиці плюс 12, тобто вони не дуже нагріваються. Сонечко яскраве. І ось так все працює. По панелях у мене є 5 кВт.